Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Росія сьогодні вкотре обстріляла територію нашої країни. Дісталося, зокрема, і заходу нашої країни. Є інформація від Львівського міського голови. На щастя, без жертв, на жаль, багато шкоди. Ракета прилетіла у двір дитячого садка. Пошкоджено більше 100 помешкань, вибито понад 500 вікон, зруйновано дитячий будинок. 4 людини отримують медичну допомогу, загрози їх життю немає. Дісталося і Волині. І з нами на зв'язку Ігор Поліщук, міський голова Луцька. Пане Ігорю, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ну, максимум, що ми чули станом на ранок, те, що були вибухи, те, що є попадання в промисловий об'єкт. Чи якщо можете розказати більше, то розкажіть.
За попередньою інформацією, двома ракетами було здійснено влучання в промислове підприємство, одне з промислових підприємств в нашому місті, в місті Луцьку. Станом на цю хвилину, на превеликий жаль, є інформація про двох загиблих. Одну людину вдалося врятувати з-під завалів і ще двох людей шукають. Тому станом на дану хвилину є така інформація.
Зрозуміло, тобто це за вашим аналізом це було прицільне обстріл, бомбардування цього підприємства.
Швидше за все, так.
Угу. Пане Ігорю, яка ситуація в місті у зв'язку із цим? Ми розуміємо, що в нашій країні зараз немає безпечних міст. Рано чи пізно, так чи інакше, але відчувають на собі ракетні обстріли практично всі області так точно. Щодо ситуації в Луцьку, ну не знаю, люди, паніка.
Звичайно, що рівень хвилювання в людей підвищений після такої ночі, яку нам влаштували окупанти, але якихось панічних настроїв немає.
Угу.
Просто цікаво, як ви оцінюєте захист міста з точки зору засобів протиповітряної оборони і протиракетної оборони?
У мене недостатньо інформації для того, щоб робити висновки в даному питанні, на жаль.
Пане Ігорю, маючи нагоду по ситуації трішки в області, чи проводяться певні роботи із захисту, зокрема, нашого кордону від тих, хто є посіпакою фактично Російської Федерації, чи все в порядку із цим? Чи проводяться роботи, найголовніше?
Проводяться роботи дуже активно, різноманітними засобами.
Угу.
І система відеоконтролю, і система інших технічних засобів, які дозволяють побачити пересування ворога завчасно. Тому така робота проводиться і вона проводиться дуже активно.
Ну добре, якщо ви Луцьк розглядати як столицю Волині, то трошки по карті підемо в сторону. Я маю на увазі улюблене місце в Західній Україні відпочинку, Світязь, Пісочне і взагалі Шацькі озера. Там, кажуть, дуже багато людей, попри те, що це є прикордонна зона. Щось змінилося? Ну, крім того, <laughs> що літо і відпочинок ніхто не скасовував, як кажуть львів'яни, які ганяють зі Львова на Волинь.
Минулого року було значно менше туристів нас на Шацьких озерах у зв'язку із, в першу чергу, побоюванням можливої агресії з боку Республіки Білорусь. Цього року таких побоювань стало менше, тому туристів значно більше на Шацьких озерах. Не готовий сказати, чи вийшов рівень відвідуваності Шацьких озер на рівень до повномасштабного вторгнення, але однозначно значно більше людей відвідує Шацькі озера цього року, ніж минулого. І відзначається велика активність з туристів з інших областей, не лише з Луцької, з Волинської областей, а й з інших областей.
Пане Ігорю, останнє запитання, напевно. Чи є у Луцька зараз потенціал, можливо, прийняти у себе внутрішньо переміщених осіб, окрім вже тих осіб, підприємств і так далі, які вже знайшли собі прихисток саме у Луцьку?
Звичайно, що є такий потенціал, в залежності від рівня комфорту розміщення внутрішньо переміщених осіб, такий потенціал є різним. Востаннє ми актуалізовували і готувалися приймати вимушено переміщених осіб після руйнування дамби Новокаховської ГЕС, тому такі можливості у нас є.
Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Поліщук, міський голова Луцька, про нічну атаку на область і, зокрема, влучання одне з підприємств в межах міста.
Є травмовані, є, на жаль, і загиблі на Волині цієї ночі, є люди, які досі шукають.